Зараз ми будемо роздумувати над літургією передосвячених дарів. Хто має питання, то собі готуйте ті питання, задасте зараз ці питання. А ми розбирали літургію. Пригадую, що ця літургія є під час Великого посту, вона відбувається, служиться в будні дні. Минулого разу ми завершили Велику Єктенію і також завершили молитву. Після цього читається катизма. Катизма – це частина, є 150 псалмів, це називається псалтир, і всі псалтирі, псалми діляться на катизми. Є 20 катизмів. Тобто в кожній катизмі по кілька псалмів. То отже, починаємо читати тут 18-ту катизму, Псалом 119. До Господа взиваю у моїй скруті, і Він мені відповідає. Господи, визволь від уст брехливих мою душу, від підступного язика. Що тобі дати, що придати тобі язику підступний? Стріли воїна гострі з вугіллям, що нищить. Горе мені, що я чужинець у нашесті, що перебуваю біля шатер кедарських. Довго жила моя душа між тими, що мир ненавидять. Я весь за мир. Коли ж говорю, вони за війну. 120-й псалом. Очі мої підвожу я на гори, звідки прийде моя допомога? Допомога моя від Господа, що створив небо і землю. Небо і землю, то пригадую, йде мова не про фізичне небо, йде мова про духовний світ. <clears throat> Тобто створив духовний матеріальний світ. Не дасть нозі твоїй спіткнутись, той, що тебе пильнує, не буде дрімати. <clears throat> О ні, не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме. Він стерегтиме твою душу. Господь вихід і вхід твій стерегтиме віднині і повіки. Думаю, що з цього псалма 120 ми зрозуміли, що наша допомога від Господа, Він той, який турбується про нас, і той, який захищає нас. 121 псалом. Зрадів я. Це все по порядку читається, один за другим псалмом. Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах. Єрусалиме, збудоване як місто, собі щільно з'єднане. Туди сходять коліна Господні. Коліна, такий закон в Ізраїлі, щоб прославляти там ім'я Господнє.
Бо там поставлено престоли для суду, столи Давидового дому. Просіть для Єрусалиму миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Хай буде мир у твоїх мурах, безпека в твоїх палатах. Задля братів моїх друзів скажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа Бога нашого бажатиму добра для тебе. Бачите, цей псалом акцентується, дім Господній, йде мова про храм Господній, який є в Єрусалимі. І цей храм є один єдиний для всіх ізраїльтян. І в цьому храмі приносилися жертви. І, власне, в цьому храмі, якби перебуває ім'я Боже. Бог перебуває в цьому храмі. Тому євреї всі хочуть прийти до того храму, вони хочуть бути в тому храмі. Ще коли був храм, бо зараз він знищений, але ще коли був храм, то 3 рази на рік всі чоловіки мали обов'язок піти в той храм, де би вони не були. Вони мали таку прощу зробити, відвідати цей храм. І вони відвідували храм, звичайно. Знову ж таки, чому? Ну, бо там ім'я Боже, бо там ім'я жертви приноситься, бо там перебуває Бог. Він сам обіцяв, що буде там перебувати. Але не треба робити з храму самого Бога. Розумієте? Бо євреї також в цю пастку попали. Чому був знищений перший храм за часів Вавилонського царя? Тому що вони не молилися, вони щиро не вірили, але казали, пророк Єремія це говорить. І каже, ви надієтеся на храм, але ваше серце далеко, ви грішите, що ви робите? Що ви робите? Тому цей храм вас не врятує. Не врятує. І їх взяли в неволю, і храм був знищений. Потім був відбудований, і вже другий раз знищений в 70-му році після Христа, це римляни його знищили. То отже, хочу йти в цей храм. А зараз ми розуміємо, що для нас, християн, нема одного такого храму. Для нас кожен оцей храм, в тому числі є оцим храмом, де приноситься жертва і де є ім'я Господнє перебуває. Тому так само і ми прагнемо прийти до цього храму, ми хочемо бути в цьому храмі. Чому? Бо Бог тут є. Але, ще раз, не робимо з храму Бога. Дорівнює не кладемо. От я там, умовно, постійно відвідую храм, ну то значить 100% гарантовано я буду в раю. Ну, не гарантовано. Не гарантовано. Треба серцем бути в храмі. Треба серцем цього Бога шукати. Подібно, як на проповіді казав, що учні забулися, що то Бог через них діє. А вони думали, що то вони діють, що то вони такі сильні.
122-й псалом. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі. Як очі слуг на руки свого пана, як очі слугині на руки своєї господині. Так очі наші дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузування ситих, зневаги гордих. Ну, знову ж таки, тут йде мова про людей, які наситились горем, стражданням, глузуванням, яких оточують вороги, так можемо говорити, і куди вони дивляться? Очі наші я підвожу до Тебе, Господи, на Тебе дивлюся, на Тебе. 123-й псалом. Якби Господь не був з нами, нехай же Ізраїль скаже, якби Господь не був з нами, коли на нас повстали були люди, живцем тоді були б нас проковтнули, коли на нас запалав їхній гнів. Води були б тоді нас затопили, потік пронісся понад нами, бурхливі води б тоді прийшли над нашою душею. Благословен Господь, що нас не видав на здобич їм у зуби. Душа наша спаслася, пташка серця птахолову. Серця порвалось, і ми спаслися. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Тут псалом говорить, що якби Господь не був з нами, ми би не спаслися. Але бачите, в той же самий час ізраїльтяни були в неволі. Вони були в вавилонській неволі, бо після того, після написання цих псалмів, а навіть деякі псалми були написані під час цієї неволі. То, власне, тоді, коли їм настільки важко, вони кричать і кажуть, якби Господь не був з нами, нас би взагалі не було. Нас би взагалі не було. Тобто Ти, Боже наш, ведеш, Ти нас захищаєш, на Тебе ми уповаємо, на Тебе ми надіємося. У кінці псалма. Допомога наша в імені Господа. В імені Господа, що створив небо і землю. Тому нам усім треба кликати до Господа. Я маю на увазі не тільки нам, а взагалі цілому народу. Нам всім потрібно кликати до Господа, взивати, дивитись на Нього, взивати Його ім'я. І тоді, це кінець катизми, і тоді такий виголос. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, пригадую, перекладається як слава Богові.
Алілуя! Добре, під час того, як всі люди, бо це люди моляться псалми, то під час того, як люди моляться псалми, священик молиться молитву. І він молиться таку молитву. Господи, не осуджуй нас у Твоїй ярості, ані в гніві Твоїм не карай нас, але вчини з нами по милості Твоїй лікарю і зцілителю душ наших. Настав нас до пристановища волі Твоєї, просвіти очі сердець наших на пізнання Твоєї істини і даруй нам останок теперішнього дня мирний і безгрішний, і весь час життя нашого, молитвами Богородиці і всіх святих. І ще раз. Господи, не осуджуй нас у Твоїй ярості, ані в гніві Твоїм не карай нас. То що Бог гнівається? Ну, гнівається Бог. Виходить, що гнівається. Не карай нас, то значить карає. Карає чи не карає? Ясно, що ми говоримо про ту річ, що своїми вчинками кожна людина сама собі вибирає те, що вона вибирає. І, звичайно, що як вона вибирає собі проблеми, то ті проблеми прийдуть до неї. І тому навіть тут не дуже й треба говорити, що Бог її карає чи щось таке. Чому? Бо вона сама себе карає, сама собі проблеми знаходить. Але маємо розуміти також таку річ, що все, що є небо і земля, чиє воно є. Розумієте, це Боже, це Бога, це є власність Бога. З усією повагою до кожного з нас. Все є власністю Бога. Він все сотворив, все йому належить. Без нього, без його дихання, без дихання Духа Божого, там би ніщо не було. Нас би не було. Взагалі нічого не було. Він сотворив це все. І тому ці притчі про виноградник, де він насадив виноградник, видобув чавило, башту поклав, все зробив, все впорядкував. Отак само землю він все впорядкував і дав управителям. Управителі то і ми. Ми не тваринки, так, не котики, не песики, ми є управителі, люди є управителями. І є управителями в тому числі свого власного життя. Я не є господар свого життя, я є управитель свого життя. То є трохи різниця. Я керую, вирішую, так, звичайно, але правдивий господар не я, правдивий господар він. Він правдивий господар.
Відповідно, якщо в нього все є власності, то згадайте собі таку притчу, як прийшов один до нього працювати, він сказав, за динарій ти працюєш, другий, третій, там той півдня працював, той одну годину працював, а той цілий день працював. І люди обурились і сказали, слухай, а що таке? Та ми цілу ніч мучились, а він одну годину і така сама заробітна плата, то ж несправедливо. Ну, і виглядає реально несправедливо. Але що господар каже? Друже, ми ж з тобою домовились по динарію. Хіба я не можу своїм робити те, що я захочу? Воно ж моє, це мої гроші. Я домовився з тобою, ну то будь ласка, ти ж домовився за динарій, і той домовився, і той. Так, і з тим, який годину працював, я домовився про динарій. Чому? Бо це моє. Це моє, це власність моя, ці гроші мої. Так само ми всі є його. Ми всі його. Так, він поважає нас. Так, він не ламає наше рішення, не ламає. Ні, не ламає, точно поважає. Але в той же самий час він не хоче, щоб ми були в пеклі. Він не хоче. Тому він бореться за тебе. А оскільки ти є його власністю, я є його власністю, ми всі його власністю, і він хоче спасти нас і бореться за нас, тому так, він може дозволяти проблеми, він може карати. Але це покарання не є, розумієте, от логіка диявола покарати для того, щоб вбити, для того, щоб знищити. А Божа логіка, якщо він навіть карає, то карає не для того, щоб знищити, чи побити, чи принизити, не для того, а для того, щоб покаятися, для того, щоб навернутися, для того, по факту, щоб врятувати від пекла. Від пекла. Ну, і тут не треба аж так думати, що хто зна що, бо, дивіться, навіть в церкві є таке поняття, як екскомуніка, відлучення від церкви. І ми подумали, що це таке? Ну, може, в середньовіччі колись таке робили, бо не були такі, можливо, просвічені, як ми. Ще не знати, хто був більш просвічений, я би ще так сказав. Бо у нас тут багато всього просто голову забиває, непотрібного багато всього. То от, церква відлучає якусь людину, відлучає від церкви, від тіла Христового, відрізає, або апостол Павло ще жорсткіше каже, жорстко він каже в своєму посланні так: якщо хтось називає себе братом, а живе не як брат, то грішить, він там розпусник, такий сякий і так далі, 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 а каже, що він брат, видати такого сатані.
Він каже, видати сатані. Ми подумали, що це таке? Як це таке? Ну, а справа в тому, власне, для того, щоб людину нарешті струсило, щоб вона зрозуміла, як вона низько впала, і тоді покаялася і навернулася. Тому навіть екскомуніка, яка дається в церкві, вона дається не для того, щоб принизити людину, не для того, щоб її добити, не для того, та не для того це все. А для того, щоб вона нарешті зрозуміла, слухай, ми вже тобі 10 разів говоримо, мільйон разів повторюємо, вже всі до тебе підходять, і ти далі вперся, ну то вже не знаємо, який спосіб. То вже так, то вже буде кара для тебе. Кара, відлучення від церкви. Тому і Господь робить деколи таке робить, ізраїльський народ скільки карав, не розуміли. Він їм і то дає, другий, четвертий, перепелиці, і воду дає, і взуття не зношується, в них одяг не зношується. 40 років ходять, уявляєте, в тому самому взутті. І в одежі ті самі ходять, і вона не рветься. Ну, це ж чудо. Бог піклується про них, а їм далі щось не так, постійно щось не так, постійно незадоволені. Тому він дає кари, дає кари. Для чого? Щоб нарешті зрозуміли, щоб навернулися, щоб їхнє серце шукало Бога. Бо для того він тут робить, для того він це робить. Але кажу, треба розпізнавати, розрізняти, коли людина сама собі кари шукає проблеми, коли це диявол атакує, а коли це йде від Бога. Треба розрізняти всі ці речі, розпізнавати. Йов. Що він тут погано зробив? Нічого чоловік погано не зробив. Жив, святий чоловік жив. Але так Бог карає, дозволяє. Дозволяє для того, щоб він ще більше освятився. Ну і нам, звичайно, не ново. То отже, Господи, не осуджуй нас в Твоїй ярості, ані в гніві Твоїм не карай нас. Гнів його то не такий наш людський гнів, знаєте, я запалився, настрій в мене не той, і я вже гніваюсь. То Бог таки не гнівається. Ясно, що він не так, як людина поводиться. Але він не хоче, щоб хтось був в пеклі, тому так він гнівається, бо не доходить до людини. Не доходить. Що ми в цій молитві просить священик, що Боже, не карай нас. Іншими словами, до нас доходить. До нас доходить, ми розуміємо, ми йдемо за тобою, ми хочемо бути разом з тобою, тому не осуджуй нас. Та ми далі грішимо, та ми ще не такі святі, але ми принаймні розуміємо, і ми йдемо за тобою, і хочемо йти за тобою. Тому не карай нас, будь ласка, Господи.
Але вчини з нами по милості Твоїй, лікарю і зцілителю душ наших. Ну і думаю, що, дивіться, досить ймовірно, навіть Господь ізраїльському народові каже, що ти вибереш, благословення чи прокляття? Як вибираєш благословення, тобто йдеш за мною і слухаєш моїх заповідей, то я тебе благословлю. І буде в тебе і другий, і третій, і четвертий, і тут, і там, і там, і там. Буде. Буде. Якщо ти вибираєш мене. Тому, ймовірно, якщо б вони не були такими тугошиями, як каже Святе Письмо, твердолобими, і постійно, що їм щось не подобається, ну то, ймовірно, вони б там за 2 місяці вийшли з Єгипту, дійшли в ізраїльську землю і все. А так 40 років ходили. Ну, 40 років – це також покарання, що вони 40 років ходили. Але це від Бога покарання. Тому їм на спасіння. І вони, до речі, зрозуміли. Вони зрозуміли. Це правда. Настав нас до пристановища волі Твоєї. Тобто, Боже, зроби наше серце, щоб воно хотіло виконувати Твою волю. Просвіти очі сердець наших на пізнання Твоєї істини. І даруй, ну, щоб ми істину Твою розуміли, щоб ми приймали, наповнилися Твоєю істиною. І даруй нам останок теперішнього дня мирний і безгрішний. Бачите, тут в молитві не йде мова, бо можна би було сказати, даруй нам кінець життя нашого. Ну, до кінця нашого життя. А тут так скромніше говориться, допоможи нам сьогоднішній день, щоб він був мирний і безгрішний. Мирний в тому розумінні, щоб мати мир з Богом. Тобто не згрішити. І весь час життя нашого молитвами Богородиці, всіх святих. Амінь. Також після цієї молитви священник молиться нову єктенію. Ще і ще ми, Господи, помолімося, Господи, помилуй, заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твою благодать, Господи, помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, все життя наше Христу Богу віддаймо Тобі, Господи. Бо Твоя влада, Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Часто на виголосі, і тут багато цих єктеній будуть різні виголоси, і ми виголошуємо, що наш Бог, Пресвята Трійця, що йому належить. І тут ми сказали, бо Твоя є влада. Немає якби кількох влад. Ну, ясно, диявол там собі керує, теж він має якусь силу, та, він має силу, але повнота влади, повнота сили є тільки в ньому. Тому ми й говоримо, що твоя є влада, і твоє є царство, і сила, і слава. Отцю, Сину, Святому Духу, і повсякчас, на віки віків. Амінь.
Також під час цього, під час молитви, під час малої ктенії, під час того, як люди ці катизму моляться, пригадую вам, що перед тим святі дари вже є освячені на цій літургії, і вони там є в кивоті. Така церковця, бачите, на престолі є церковця, вони там зберігаються в кивоті. Перед цією катизмою на дискусі. Перед цією катизмою священник витягає дискус з тілом Христовим і кладе тут на престолі кладе. І там воно і лишається. Але під час цієї молитви, цієї ктенії, священник бере свічку і кадило, і три рази навколо престолу обходить, ну, з чотирьох сторін кадить. Здійснюється таке обкадження навколо престолу. Добре. Ну, я думаю, що амінь. Потім буде другий антифон. Будуть інші псалми. Питання у вас, які є, можливо, по цій літургії, по псалмах, по тому, що ми говорили, або по чомусь іншому.
А ви читали це 37-й псалтир чи 6-й? Що не карай мене, Боже, не
Прошу. Дивіться, ми тепер брали ці псалми з 119 по 123. 119 по 123.
У 6-му і 37-му псалтирі ці слова є. Що не карай мене, Господи, по я
А, молитву ви маєте на увазі.
так.
Та, молитва так само з псалмів беруться. Та, звичайно.